РОМАН ДОЛІДЗЕ – грузинський боєць UFC, чемпіон ADCC та один з найкращих греплерів у UFC прямо зараз, а ще по сумісництву перший тренер пана ведучого по греплінгу та БЖЖ в одеському РД Спорт. Тож для мене це достатньо особистий відос. Поїхали! РОМАН ДОЛІДЗЕ народився у Батумі у 88-му році та несподівано вчився у духовній семінарії та мав стати священником. Але замість цього він обрав кар'єру спорту та став голкіпером у футболі. Вже у 16 дебютувавши в професійному футболі у першій та другій лізі чемпіонату Турції. Та переїхавши у віці 19 років в Україну, почав займатися єдиноборствами, виграв декілька турнірів по різним видам боротьби, а в 16-му році став чемпіоном ADCC в Азії та Океанії. У тому ж році він заснував в Одесі свій зал РД Спорт, в який, до речі, ходив пан ведучий протягом приблизно половини року. Та тепер можу всім казати про те, що у мене є фотки з бійцем UFC. Але що ж там по його боям в ММА? ДОЛІДЗЕ дебютував в українській лізі West Fight проти Олександра Ковбеля у 93 кілограмах. ДОЛІДЗЕ вже був достатньо солідним греплером та пройшов у дві та перевів опонента, після чого швидко вийшов на скрутку п'ятки та виграв сабмішеном за 42 секунди. Другий бій Романа вже солідний український промоушен WWFC та його опонент француз Ремі Дель Кампе з рекордом 3-0. Француз почав серію на руках, але Роман відповів влучною двійкою.
Ні звідки прилетів ніби удар. І
Француз був потрясений та пропустив тейкдаун і чергову скрутку від ДОЛІДЗЕ. Легчайша перемога для Романа на першій хвилині бою. Третій бій. Киргиз Жумайбек Аджигіт. ДОЛІДЗЕ не став довго гратись та одразу пройшов у дві ноги та успішно забрав маунт, з якого почав годувати киргиза ліктями замість хінкалей. Узбек зміг розвернутись, але віддав спину, та ДОЛІДЗЕ миттєво закрив удушку зі спини та задушив опонента. Через дуже високий рівень греплінгу перші бої для ДОЛІДЗЕ складались дуже легко, та він катком проходив по всім своїм опонентам, як і у випадку з його наступним опонентом Аміралі Джороєвим. Казах полетів з розмахайкою, але пропустив тейкдаун. Бійці піднялись у стійку, та ДОЛІДЗЕ розчехлив оверхенд та ще один тейкдаун, та вже у партері забив опонента у ТКО граунд-енд-паундом. І одразу для тих, хто використовує аргументи про набиття рекорду на мішках. Так, всі ці бійці були початківцями, які провели лише декілька боїв по ММА. Але нагадую, що Роман в ММА також проводив лише свій четвертий бій на цей момент. Тож бились вони по суті на рівних. Це абсолютно не те ж саме, що бої Хабіба проти бійців з рекордами 0-2, коли у нього самого було вже 17-0.
Рівень опозиції Романа підвищився, та він отримав бразила Едера де Соузу, коли той вважався ще солідним бійцем, а бій проти клоуна Аскара Можарова був далеко попереду. Це був солідний WWFC 11. Та бій за титул чемпіона промоушену у напівважкій вазі. Бразил був хорошим джитсером та непоганим ударником. Долідзе одразу намагався перевести в партер, але бразил дуже добре захищався, тому довелось клінчувати його у сітки. У стійки бійці були плюс-мінус рівні. Роман бив переважно бокові та лоу-кіки. Бразил також міксував стилі та працював у кікбоксерській манері. Другий раунд також видався близьким. Долідзе давив та провокував. Бразил працював другим номером та пробивав важкі лоу-кіки, але Роману вдалося затиснути Соузу до сітки та пробити важкий оверхенд після джебу. Чистий нокаут. Роман Долідзе стає чемпіоном солідної української ліги у видовищній манері та забирає пояс. На перший захист поясу в Україну приїжджає дуже солідний польський проспект на той момент Міхал Пастернак з рекордом 13-3. Пастернак був фаворитом та обіцяв розмазати Долідзе, але ось що сталося у бою. Роман на той момент вже підтягнув свою ударку та добре влучав джебом та чекхуками на відході. Поляк кидав удари млином та намагався зачепити Долідзе, але пропускав набагато більше. У другому раунді Роман відправив поляка у нокдаун довгим правим хуком та добряче нагодував у партері за старою грузинською традицією, але добити не вдалось. Долідзе чисто забрав другий раунд, відправивши поляка у нокдаун та перебивши у стійці. Третій раунд також складався добре для грузина, він не поспішаючи перебивав Пастернака у стійці, де був на голову вище. Та в якийсь момент вирішив пробити фронткік, за яким послідував бекфіст. Пастернак падає, а Долідзе відгружає важкі добиваючі удари. Знову чистий нокаут, захист титулу та бонус за кращий виступ вечору. Після цього Роман отримує контракт з UFC, а Джон Джонс особисто кличе його в Jackson Wink MMA для тренування разом. І якраз в цей момент пан ведучий потрапив у РД Спорт та встиг потренуватись у Романа перед його від'їздом у Штати для підготовки. До речі, вітання моїм тренерам з РД Спорт Амірану Давітадзе та Андрію Баркарю, які дуже сильно забустили рівень партеру пана ведучого, що навіть дозволило мені одержати декілька перемог на змаганнях. Але повертаємось до Романа. Долідзе підписали у UFC, та його дебют мав статись на UFC Санкт-Петербург у 19-му році. Так, були часи, коли UFC стабільно проводили UFC на Росії, та повірте, як тільки відбудеться договорнячок, вони першими тоді приїдуть з новим турніром. Але дебют довелось відкласти аж до 20-го року через проблеми з антидопінговою комісією. Тож дебютував Роман вже у ковідну еру проти росіянина Хадіса Ібрагімова, який зараз начебто є зіркою поп ММА, але тоді він був у UFC з рекордом 10-2, програвши ноунейм корейцю та відвертому мішку Еду Шерману, рекорд якого зараз складає 26-16.
Долідзе, очевидно, був фаворитом, а Ібрагімов намагався грати у борзоту та грізно дивився на Романа на зважуванні. Долідзе не поспішав та вицілював, пробиваючи лоу-кіки. Ібрагімов летів розмахайкою та теж вирішив пробити лоу, який Роман вдало чекнув. Та бій не продлився довго. За хвилину до кінця Долідзе змінює стійку, пробиває хай-кік, але влучає коліном чітко у бороду. Добивання було зайвим, але нічого страшного. Шикарний дебютний бій для грузина. Другим боєм в UFC для Романа став міцний середняк Джон Аллан. На першій хвилині Роман пробив лоу-кік під мідлкік Алана, додав з рук та вдало перевів у партер. Алан добре в'язав, тому Роман піднявся у стійку та зробив обманку, яка дозволила йому накрутитись на ногу опонента та вийти на скрутку п'ятки. Скрутка була плотнякова, як косячок з Амстердаму, але Джон Аллан прокрутився та перетерпів, хоча виглядало це дійсно страшно. Бійці піднялись у стійку, та Алан пішов вперед. Долідзе зустрів двійкою в розріз. Роман зустрічав лоу-кік серіями по голові, по корпусу та добре виглядав у стійці, працюючи серіями. А за хвилину до кінця раунду збив опонента з ніг та знову намагався вийти на скрутку п'ятки, але не вийшло. У другому раунді Алан працював вже агресивніше та намагався спіймати на оверхенд і навіть влучав боковими. Долідзе не поступався, але став більше пропускати в стійці, тому нирнув під удар та знову перевів опонента, протримавши у партері та прострілюючи ГНП до кінця раунду. В кінці знову була спроба скрутки п'ятки, але Алан її вже чекав. Третій раунд бійці почали рівно, пострілюючи на руках. У Долідзе добре залітав джеб, який іноді навіть був здвоєним, та правий боковий. Джеби з обох рук вимушили Алана працювати активніше та йти вперед. Долідзе знову намагався перевести, але на цей раз не вийшло. А на розриві Алан ще й зарядив правий прямий точно у щелепу. Долідзе підсів по кардіо, та Алан активно пішов вперед з ударами та навіть зміг перевести Долідзе. Роман свіпнув, спроба гільйотини від Алана, але не вдала. До кінця раунду грузин зміг проконтролювати бразила зверху та виграв бій рішенням суддів. Але вже тоді всплили його проблеми з кардіо, бо він майже не ганяв вагу перед боями у 93 кілограмах. Третій бій у напівважкій вазі для Долідзе – Тревін Джайлс, міцний боксер з важким ударом. Роман непогано почав на руках та під кінець раунду перевів Джайлза, забравши перший раунд. Але вже у другому Джайлз нащупав свою дистанцію та почав влучати на руках. Долідзе був ще свіжий, тому відповідав серіями, не поступаючись, але в третьому раунді кардіо почало закінчуватись, та Джайлз перебивав Романа та навіть потряс його, але добити не зміг. Та під кінець раунду Долідзе навіть забрав топ-позицію під кінець раунду, але цього було замало для перемоги, та Джайлз виграв одностайним рішенням суддів.
Тож після першої поразки у UFC Долідзе вирішив знайти собі дієтолога та спуститись у середню вагу. Перший бій проти Лауріано Старополі, і це був абсолютно жахливий бій. Долідзе поставив перемогу у новому для себе дивізіоні перед видовищністю та вирішив залежати Старополі, але перевести не вдалося. Тому ми спостерігали 15 хвилин контролю у сітки, і я не виправдовую Долідзе, це був дійсно невидовищний та жахливий бій. Але коли так робить Хабіб Анкалаєв або Білал, то у окремої групи глядачів чомусь претензій немає, але Долідзе справедливо отримав хвилю хейту за цей бій. І в наступному бою проти молодого проспекта Кайла Докаса він був андердогом. Але перед наступним боєм Долідзе сталося повномасштабне вторгнення росіян в Україну, і Долідзе 24 лютого в інстаграмі відкрито підтримав Україну та висказався проти вторгнення Росії. Та повернемось до бою. Долідзе одразу активно пішов вперед, але бійці зіштовхнулись головами. Рефері зупинив, та бійці відновились, бій продовжився. Долідзе зав'язав клінч та розрядив бокові на виході, чим уронив Докаса. Та намагався добити, але Докас піднявся і Роман притиснув його до сітки. А потім пробив коліно з пекла. Це був глухий нокаут та перелом обличчя для Докаса. Долідзе потужно провів свій другий бій у ваговій категорії, нокаутувавши молодого проспекта за 1,5 хвилини. Долідзе за цей виступ отримав 50 тисяч та іншого молодого проспекта Філа Хоуза, який був нокаутером з важким ударом та бекграундом у боротьбі. Роман одразу чекав можливості для тейкдауну, але Хоуз сам скористався помилкою та перевів Романа в партер. І це була дуже велика помилка з його боку. Долідзе закрив full guard та нагодував Хоуза ліктями, після чого вийшов на щось середнє між важелем коліна та скруткою п'ятки. Хоуз не постукав, але впав одразу після того, як піднявся на ноги. Нога була очевидно травмована, але він вирішив продовжувати бій. Долідзе затиснув його до сітки та уронив правим прямим. Хоуз піднявся, але залізна трієчка по бороді відправила його спати. Після цього бою Роман попросив для себе бійця 115, за що отримав Джека Хермансона, одного з найкращих греплерів у UFC, який був на восьмій строчці рейтингу. Незважаючи на базу Хермансона у греплінгу, його нестандартна та дьоргана стійка стала проблемою для багатьох бійців, в тому числі і для Долідзе. Джек рухався сумбурно та не давав себе спіймати. Пробивав багато лоу-кіків та в якийсь момент вирішив, що тейкдаун чемпіону ADCC – це хороша ідея. Роман намагався закрити гільйотину, але не встиг закрити гард. Бійці піднялись у стійку, та Джек забрав перший раунд. У другому Хермансон знову продовжив перебивати у стійці та знову пішов за тейкдауном. Але Долідзе в результаті свіпу спіймав його коліно на канарейку, ультрарідкісний сабмішн, та повністю забрав спину. Обличчя Джека кривилось від болі, але він не став стукати, тому Долідзе просто забив його у ТКО. Роман став номером 9 у середній вазі та отримав бій з номером 4 італійцем Марвіном Вітторі.
Італієць почав зі спаму лоу-кіками, на які Долідзе відповідав оверхендами, та в якийсь момент почув від Вітторі, що італійська кухня смачніша за грузинську, тому вирішив нагодувати його боковими замість хінкали, щоб переконати у зворотньому. Та одна з серій труханула Вітторі біля сітки, та град з ударів змусив його відступати. Долідзе був значно кращий на руках та заряджав більш важкі та влучні подачі, в той час як Вітторі іноді працював джебом та спамив лоу-кіки, але к кінцю раунду ще два бокових залетіли чисто по бороді Вітторі, але всі ми знаємо про його гранітну голову. Долідзе давив та працював серіями, розбивши Вітторі ніс та, очевидно, забравши перший раунд. Другий раунд був скудніший на події, але Долідзе все ще виглядав краще, працював першим номером та влучав чистими ударами по обличчю. Вітторі не робив нічого, окрім лоу-кіків та джебів, тому я не уявляв, як цей раунд можна було віддати Марвіну. У третьому Долідзе трохи задихав, але все одно був більш активний та працював першим номером, затискаючи Марвіна до сітки. Цей раунд більш близький, та може його навіть реально віддати Вітторі. Але ось оцінки суддів. 30-27? Серйозно? Тобто перший раунд, в якому Вітторі був двічі потрясений та не пропускав цілі серії біля сітку, теж віддали йому? Особисто я вважаю цей бій булшітом та взагалі не розумію, за що Вітторі віддали перемогу. Роман отримав бій з Насурдіном Імавовим, який йшов після поразки Стрікланду та ноу-контесту проти Кертіса. Бій склався для Долідзе погано, він не міг знайти свою дистанцію, а під кінець першого раунду він пропустив правий прямий та коліно, яке відправило його у нокдаун, та Імавов був близький до фінішу. Але Роман вижив, другий та третій раунди Імавов був краще на руках та забирав раунди. Тому у четвертому Долідзе обрав тактику Анкалаєва і почав клінчувати у сітки. В якийсь момент рука Долідзе була на настилі октагону, що по тоді ще старим правилом вважалось заземленням, і Імавов наніс заборонений хайкік по заземленому опоненту, але Долідзе вирішив продовжувати бій. На жаль, у п'ятому раунді дива не сталося, та Долідзе програв одноголосним рішенням суддів. І якщо бій з Вітторі був відвертим булшітом, то ця поразка була чесною. Але Роман не думав здаватись, та так вийшло, що прийняв бій з Ентоні Смітом на короткому повідомленні, повернувшись у напівважку вагу на один бій. З першого раунду Роман пробивав багато по корпусу та ногам опонента. Сміт у стійці був пасивним та програв перший раунд, а вже у другому Роман зарядив серію у стилі Френсіса Нганну, яка відправила Сміта у нокдаун. Роман зайняв позицію зверху та почав бомбардувати голову Сміта, наче грузинський гради Цхінвал. Але Сміт все витримав та не здався. Хоч це й не допомогло йому у третьому раунді, який він так само програв у стійці. Чиста перемога Романа, яка була необхідною йому як повітря.
Долідзе отримав бій у своїй рідній середній вазі проти зірки Кевіна Холланда, який міксував перемоги з поразками, але був достатньо зірковим та відомим активним бійцем. Долідзе не боявся стояти з нокаутуючим ударником у стійці та добре себе почував, та навіть влучав оверхендами та хуками. Та як тільки підвернулась можливість, він спіймав Холланда та перевів бій у партер. Долідзе добре працював по корпусу і голові, як Холланд вирішив вийти на трикутник та свіпанути, за що отримав full mount від Долідзе та 40 секунд безперервного бомбардування ліктями та хамерфістами по голові. Холланд намагався балакати під час бою, за що захавав ліктів у жбан, та за 10 секунд до гонгу він закричав, як різана свиня.
10 seconds to go.
Але рефері вирішив це проігнорувати. Під час добивання Долідзе зламав Холланду ребро, та він не зміг продовжувати бій. Тому Долідзе переміг зупинкою доктора. А що ж там по русофобії? Я навряд чи маю моральне право давати оцінку громадянину іншої країни за його якусь там недостатню русофобію. Але з грузинської трійки Ілля Міраб Долідзе, на жаль для нас, Роман є найбільш спокійним у цьому плані та навіть казав, що не дуже задоволений тим, як Міраб та Топурія задівають бійців з Дагестану, бо вважає їх всі гірськими близькими народами. Але це не заважає Роману відкрито підтримувати Україну та навіть постійно приїжджати в Одесу до своїх учнів,
Warring country, but guys are still training.
певна кількість з яких служить у Збройних силах України та допомагає боротись проти росіян. Тож я вважаю, що тут все чисто. А якщо ви теж хочете допомогти нам у боротьбі проти поросіян, то нагадую, що у нас досі триває збір на ремонт авто для 23-го окремого стрілецького батальйону, який йде дуже важко, тож закликаю кожного з вас закинути хоча б по 100 гривень. Посилання на збір в описі та закріпленому коментарі. А свій наступний бій Роман Долідзе проведе вже на цих вихідних у реванші з Марвіном Вітторі. Бажаємо йому успіху та нагадую, що я розповідаю, де подивитись бій Долідзе Вітторі з коментарями українською у нашому радикальному телеграм-каналі, посилання на який теж в описі. А ще ми нещодавно запустили свій інстаграм, в якому теж постимо найсвіжіші новини зі всесвіту ММА. Всі посилання в описі та дякую вам за увагу. Слава Україні!